Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Хочу вам запропонувати зразок моєї молитви, яку я склав і, думаю, буде корисна для всіх вас. Вона подібна трошки до молитви «Отче наш», але ми вже підходимо як християни. Отже, перше це є молитва Авраама, Ісака і Якова. Вона на івриті звучить «Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам», тобто «Благословений ти, Господи, Цар навіки». Далі, тепер ми кажемо те, чого ізраїльтяни не кажуть. Благословений ти у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І маємо, ізраїльтяни визнають Святого Духа як Божу силу, так? Не визнають як особу. Ми визнаємо, бо Христос дав нам, Матвія 28, 18, 20, великий наказ хрестити всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так, далі кажемо: «Дякую тобі за усі твої благословення в Отці, Сині і в Дусі Святім». Так, в Отці, Сині, Дусі Святім. Благослови мене і всіх у Христі жити у заповідях святих Твоїх. Далі, направ на путь правди і дякую за ангелів-хоронителів і всіх святих Твоїх. Далі. Все ми кладемо прохання своє, 7-14 слів, не більше, тому що молитва не є така велика і прохання мусить бути коротке. Коротке, але доцільне. Так? Славлю Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!